Уявіть собі, що технологічний поворот вже відбувся, і ми живемо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Армії дронів налітають на Україну. Розумієте? Абсолютно інше, інші удари по інфраструктурі. І разом із цим можуть не з'являтися ніякі війська. Російські війська знаходяться в Білорусі. А Київ в цей час під масованим ударом, гасне світло, зникає вода і опалення. І Путін вимагає визнати незалежність народних республік Донбасу. Так могло б бути. Вони б абсолютно інші плани б креслили. Чому я вам це кажу? Я е, просто кажу, що наступна оця велика війна може бути ін-, і, інакшою технологічно, навіть без участі великої армії, без участі піхоти. Це може бути там війна, умовно кажучи, повітряного терору. І, і напіванонімна, напіввизнана. Чи можливо повернення до світового порядку?